Вітання всім! У нас черговий мімік і чергова спроба його якось десь знайти хоча б одненького. Так, в мене є 3 на ВТК, здається. Всього-навсього 3 спроби. Ну і сезонний. Тут 24 спроби. Герої ніби нові, та ніби непогані, стати непогані. Воскресіння відсоток непоганий, 60%, але погано, що якщо підніме, то лише тільки 20% здоров'я буде. Потім всі союзники збільшують. Ну, це поступове лікування, але воно може бути в овер. Тому, типу, непогано. Цей карась, типу, як я і казав, міль для бідних. Тому що і мегапаразит є. Паразит атакує 270%, не так це вже і багато. Тобто, якщо будемо брати, до прикладу, в атаку, то ціль буде на хід другий довше жити, ніж якщо б у нас би була повноцінна міль. Плюс немає самого головного пилок в молі, який дуже бісить і дуже дошкуляє. Тут же ж його немає. Тому не знаю, чи варто буде його прокачувати. Він швидкий, в принципі, 400%. Та, напевно, він вартий уваги. Добре, якщо впіймаю, тоді будемо розглядати. Ходімо, є 24 спроби. По великому рахунку дайте міміка. Героя місяця вже шостий місяць пішов. Ну і на цьому можна буде завершувати. Дві четвірки, дві сині. Непоганий ніби початок. Яд. Дава. Дві синіх, четвірки, дві жовті трійки. Четвірка. Дивіться, по два герої одного кольору просто йдуть. Зараз що, два фіолетових буде? Ні, знову жовтий. Ганджу. Дава. Також два кольори поспіль.
Лемінхайнен. Так, він в костюмі. <clears throat> Потім. <clears throat> Перепрошую. Потім подивлюсь, що він робить. Що зараз знову червоний? Ні, фіолет. Так, добре, десятку ми тут скрутили. Можливо, давайте підемо на ВТК. Можливо, я таким чином розгрузився і тут щось корисне піймаємо. Давайте спробуємо. Ну і ж так не зовсім корисний. Сідогрів. І Кирил. Ну, шкода, на ВТК. Нові ці ВТК, хороші вони. Ну, але три спроби дійсно що замало. Так, 14 спроб лишається. Ну, дайте вже, не знаю, цього міміка я заспокоюся. Він мені, якщо чесно, вже аж набридло за ним бігати і. О, <laughs> тільки сказав. Все, виклінчив. Ну, давайте ще крутнемо. Хоча, з іншої сторони, а навіщо? Героя місяця піймати, так я її призиваю, я її прокачувати не буду. Другий мімік мені також не потрібен, тому, напевно, це буде остання спроба. А 10 просто залишимо. Можливо, на наступного міміка. О, до речі, добре, що прокрутив, тому що Йокухайненом я граю завжди. І костюм на нього буде не зайвим, це точно. Ну, нарешті я дочекався міміка, я його впіймав. Я впіймав костюм на Йокухайнена. Добре, напевно, що мені все-таки не випали ці два герої нових. Тому що, ще раз повторюся, в них хороші стати і, напевно, муляло б їх прокачати. Але наскільки вони мені були корисні, то вже така справа. Тому, напевно, добре, що вони мені не впали. Краще костюм на Йокухайнена в даному випадку і мімік. Ну що ж, ось такий був призив, будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.